Минулого тижня в Лондоні пройшла виставка Defence and Security Equipment International – DSEI, яка що 2 роки збирає провідних виробників зброї, британських і не тільки, які демонструють свої новинки та обговорюють актуальні тенденції у галузі. Цього року такою тенденцією однозначно стали One Way Effector. По суті, реактивні дрони камікадзе, на жаль, добре нам відомі. Це, до речі, помітно відрізняє цьогорічну виставку від експозиції 2023 року, коли всі погляди були прикуті до пілотованої авіації і, власне, коли було оголошено про розробку винищувача шостого покоління «Темпест». Ми нещодавно розповідали про нього.
Власне, доки ми переглядали новини і репорти з DSEI, нам здалося хорошою ідеєю познайомити вас із цією експозицією ближче. Тим більше, що випуск про Ле Бурже влітку явно нашим глядачам сподобався. Тож сьогодні всі новини тільки про новинки з DSEI. Зокрема, про такі. Project Octopus – дрони-перехоплювачі для української армії.
One Way Effector від MBDA – ракета, що фактично реактивний дрон.
Ізраїльський Iron Beam пройшов всі випробування і готовий випалювати ворожі рої дронів.
Stratus – не новий штам ковіду, а нова стара ракета.
Нова багаторівнева система захисту від дронів від Frankenburg Technologies. Дешева і швидка у виготовленні.
5 нових видів НРК від Milrem Robotics.
Hornet Air Guard – самозахист вашої бронемашини від дронів.
Підводні та надводні безпілотники у британському флоті.
І Маснова – захист для кораблів, що здатен створювати надефективні судна обманки.
І нарешті британський дрон без єдиної китайської запчастини.
Славімо його! Почнемо огляд DSEI 2025 з суб'єктивно найцікавішого – того, що стосується України і боротьби з клятими шахедами та тими, хто їх запускає по нас. На DSEI одним з головних анонсів став спільний проєкт Британії та України під назвою Project Octopus. Його суть – масове виробництво нових дронів-перехоплювачів для української армії. Ці дрони вже встигли себе показати в бойових умовах. Вони ефективно збивають іранські шахеди, які Росія масово запускає по наших містах. І головне, коштують менше ніж 10% від вартості цілі, яку вони знищують. Тобто, замість витрачати дорогі ракети, Україна отримає відносно дешевий і масовий інструмент протидії. Проєкт Octopus розробила українська компанія Укрспецсистемс, найбільший виробник безпілотників в Україні, у співпраці з британськими науковцями та інженерами. А виробництво тепер масштабують у самій Британії завдяки інвестиціям у 200 мільйонів фунтів від британського уряду. Спеціально під це створили нову компанію Укрспецсистемс UK під керівництвом Рорі Чемберлена.
Вона збудує завод площею понад 11 тисяч квадратних метрів у Мілденголі на сході Англії, а також полігон для випробувань і тренувань на аеродромі Елмсет, приблизно за 70 кілометрів від Іпсвіча. За планом, це створить сотні робочих місць та нові програми учнівства для британців. Цікаво, що сама Укрспецсистемс за останні роки суттєво розширила лінійку своїх дронів. Наприклад, їхній PG-2 може літати до 10 годин, брати на борт вантаж до 45 кілограмів і за лічені хвилини переходить із конфігурації класичного літака у вертикальний зліт і посадку. А на початку 2025 року компанія презентувала Shark M – безпілотник для глибокої розвідки і ретрансляції сигналів ударних дронів. Його батареї мають на 170% більшу ємність, ніж у попередньої моделі Shark D, що дає до 7 годин польоту, плюс він стійкий до засобів РЕБ і може працювати цілодобово. На DSEI цей апарат навіть показали з розфарбуванням під британський винищувач часів Другої світової. Виступаючи на закритті виставки, міністр оборони Великої Британії Джон Гілі назвав цю угоду першою в своєму роді. Він підкреслив, що вона одночасно означає і підтримку України в війні, і поштовх для британської оборонної промисловості. Для України це означає кращий захист людей та інфраструктури. Для Британії – доступ до найсучасніших технологій і нові робочі місця, заявив міністр. Проєкт Octopus став також центральним прикладом нової Defence Industrial Strategy, яку уряд Британії опублікував буквально за кілька днів перед DSEI. Вона базується на принципі він-він. Будь-які інвестиції в оборону за кордоном мають зміцнювати і британську економіку через виробництво, технології та зайнятість.
One Way Effector. Ракетний конгломерат MBDA показав на DSEI свою нову розробку One Way Effector, яка має стати масовою та відповісти на виклики війни високої інтенсивності. Справедливості заради, ці ракети, які не зовсім ракети, були анонсовані ще на Ле Бурже, але до DSEI додалося деталей. MBDA планує виробляти 1000 таких засобів далекобійного ураження на місяць, для чого збирається залучити до виробництва потужності французького автовиробника Renault. Пам'ятаєте ще червневі новини, коли міністр оборони Франції Себастьян Лекорно заявляв, що французький автовиробник буде робити дрони для української армії? От це воно. Що це за ракетодрони? Хоча спочатку One Way Effector називався кругом ракетами, направду це не крилата ракета, а реактивний шахед з розмахом крила близько 3 метрів, з дальністю польоту 500 кілометрів, швидкістю близько 400 кілометрів на годину та бойовою частиною у межах 40 кілограмів. Наведення реалізується за допомогою супутникової навігації, а запуск має здійснюватися з рампи. Розробка One Way Effector почалася ще наприкінці 2024 року. У MBDA його назвали компромісним рішенням між потребою у масі та продуктивності за умови менших витрат для вирішення завдань, з якими стикаються збройні сили в умовах війни високої інтенсивності. Коротше, багато, швидко і так, щоб було не шкода. Там визнають, що рішення з'явилося на основі досвіду російсько-української війни.
One Way Effector націлений на виснаження ресурсів противника шляхом постійного тиску на ворожі системи ППО з боєголовкою досить великою, щоб змушувати оборону противника знищувати її. При цьому новий ефектор покликаний розкрити навіть найскладніші системи ППО, що полегшує їх виявлення та нейтралізацію у поєднанні з іншими ударними системами великої дальності. Йдеться у релізі виробника. Щодо необхідного часу на завершення розробки, то перша партія має з'явитися у 2027 році. Але показник у 1000 одиниць буде досягнений лише у випадку відповідного замовлення та співробітництва з автовиробником, який має надати свої сучасні роботизовані виробничі потужності. Ну, тобто 1000 дронів на місяць – це 33 дрони на добу. Не хочеться додавати ложку дьогтю, але ніяк не можу не згадати, що РФ робить 90-100 шахедів на добу і збирається ще наростити потужності. Добре, звісно, що в Європі думають в правильну сторону, але зі швидкістю цього думання досі питання.
Лазерна зброя стає усе більш поширеною. Не втомлюємось ми нагадувати вам у техновинах, у моновипусках та й просто нагадувати. Тож не дивно, що на DSEI показали важливу новинку у сфері лазерної зброї – ізраїльську лазерну установку Iron Beam від компанії Rafael. Генеральний директор і президент Rafael Йоав Тургеман зазначив, демонстрація Iron Beam 450 на DSEI демонструє, як прориви в технології потужних лазерів революціонізують сферу протиповітряної оборони, забезпечуючи дуже низьку вартість та високу ефективність перехоплення. До речі, саме на тому тижні Iron Beam успішно пройшла останні випробування, які відділяли її від бойового використання. Iron Beam повноцінно запрацює в Ізраїлі до кінця цього року, оголосили 17 вересня Міністерство оборони Ізраїлю та Rafael. Iron Dome, Iron Beam. У чому різниця і як ці системи будуть взаємодіяти? Для початку пояснимо, з чого складається ізраїльська ППО і на які загрози відповідає кожна її ланка. Вловили гру слів? Тоді сходіть і подивіться свіжий випуск на нашому виробничому каналі Ланка. І лайкнути не забудьте. Дяка. Так от, до ізраїльської системи ППО. Вона містить Arrow 2 та Arrow 3 – рішення для балістичних і екзоатмосферних загроз. David's Sling або Давидова праща – це середня дальність, аналог Patriot. І славетний Iron Dome – коротка дальність. Тепер до екосистеми додали Iron Beam – лазерну ланку, яка знімає навантаження з куполу і особливо ефективна проти роїв дронів та масованих атак. На фоні зростання ролі дронів у війні вельми на часі. Iron Beam – це високопотужний твердотільний лазер з дальністю дії близько 10 км. Ураження цілі відбувається за кілька секунд. Вартість пострілу Iron Beam – кілька доларів у порівнянні з десятками тисяч за ракету-перехоплювач. Установка працює разом з системами командування Iron Dome, що дозволяє відбивати масовані залпи. Також у її конструкції враховані атмосферні умови, які зазвичай ускладнюють роботу лазерів, наприклад, туман. Фактично, Iron Beam просто спалює або підсмажує ціль у повітрі. Це вирішує одну з головних проблем сучасної ППО – як дешево і ефективно збивати дешеві дрони і ракети, не витрачаючи мільйони на дорогі перехоплювачі. Випробування проводилися за участі R&D підрозділу Директорату оборонних досліджень і розробок міністерства, а також у співпраці з ВПС Ізраїлю. За словами представника оборонного відомства, виробництво системи, у якій субпідрядником виступає також компанія Elbit, розпочалося понад 2 роки тому, але досі її лише тестували. Ізраїль Кац, ізраїльський міністр оборони, впевнений, Iron Beam виведе країну на передову оборонних технологій, адже жоден ворог чи союзник таким озброєнням наразі не володіє.
Stratus. Ні, ми не про нову версію ковіда, яка також носить таку назву, а про нову версію крилатої ракети MBDA, що має прийти на заміну Storm Shadow Scalp. Це, можна так сказати, стара нова ракета. Зараз поясню. Проект під назвою Future Cruise Anti-Ship Weapon FCICW, який передбачав створення двох ракет протикорабельної надзвукової та дозвукової крилатої, стартував ще у 2017 році. У 2022-му вони оформились у вигляді RJ-10 та TP-15. І ще цього літа на паризькому авіасалоні MBDA показувала повнорозмірні моделі цих ракет, а льотні випробування мали початися ось вже в наступному році. Але на виставці у Лондоні компанія оголосила, що програма FCICW тепер отримає назву «Stratus», а ракети відповідно отримали назви надзвукова RG-10 Stratus RC Rapid Strike, а крилата TP-15 Stratus LO Low Observable. Але змінилися не тільки назви. Різниця між TP-15 та Stratus LO колосальна. Зокрема, повністю перероблений фюзеляж, який раніше мав пласку форму та, вочевидь, мав відповідати за створення додаткової підйомної сили. Тепер це більш традиційний для малопомітних ракет прямокутний фюзеляж, який використовується у Storm Shadow, Scalp та Taurus. Замість тонких крил, які у складеному стані розміщувалися зверху фюзеляжу, крило з незначним подовженням та великою площею, яке, можливо, складається вниз. Також у новому варіанті розвинуте хвостове оперення, яке також відсилає до рішень, що вже існують у Storm Shadow, Scalp та Taurus. З чим пов'язаний такий технологічний розворот, компанія не коментує, обмежившись запевненнями, що зміни не вплинуть на фінальні терміни виробництва, і випробування так само заплановані на наступний рік.
Естонський стартап Frankenburg Technologies оголосив про співпрацю з британською компанією MARSS, яка відома своїми рішеннями у сфері C-UAS і системами спостереження. Мета їхня проста, але амбітна – створити багаторівневу систему захисту, яка поєднує доступність, масштабованість і штучний інтелект для протидії новим повітряним загрозам. Якщо перекласти з інженерної на людську мову, MARSS додає ракети Frankenburg як ще один спосіб збивати дрони і інші літаючі загрози, які система Nidar знаходить у повітрі. Тепер трохи про Frankenburg. Компанію заснував у Талліні Тааві Мадіберг у 2024 році. Ідея робити масові і недорогі ракети-перехоплювачі для боротьби з дронами. Бо погодьтесь, витрачати одну ракету «Петріот» на один шахед – це задорого. Сьогодні компанією керує Кусті Салм, колишній держсекретар Міністерства оборони Естонії. І вона вже привернула увагу інвесторів. У березні Frankenburg залучила близько 4,5 мільйона доларів при оцінці у 161 мільйон. Їхній головний продукт Mark One – це невелика ракета-перехоплювач, яка, за словами компанії, у 10 разів дешевша і у 100 разів швидша у виробництві, ніж традиційні аналоги. Що відомо про її характеристики? Вона здатна збивати дрони на висоті до 2 км, керується ШІ та комп'ютерним зором, працює на твердопаливному двигуні, і до осені Frankenburg планує виробляти сотні таких ракет щомісяця. Зрозуміло, що на ринку зараз формується ціла ніша подібних мікроперехоплювачів. В цій сфері працюють і Nordic Air Defense, і Blue Halo, і великі гравці Saab, RTX, Northrop Grumman. Тепер про MARSS. Це компанія, яка спеціалізується на багатосенсорних системах для боротьби з дронами. У центрі їхня платформа Nidar. Вона зшиває дані від радарів, камер, RF-детекторів, сонарів та інших сенсорів у єдину картину повітряної обстановки. Nidar існує у трьох версіях: Core – основа системи, QS – спеціалізований варіант для боротьби з безпілотниками, і X-Series Scout Terra Compact – мобільні та розгортальні комплекти сенсорів. Фактично, Nidar – це мозок, який знаходить ціль. Далі система підключає або soft-kill інструменти, глушіння та РЕБ, або hard-kill, наприклад, дрони-перехоплювачі. Тепер у цьому арсеналі з'явився ще один вид стріл – ракети Mark One від Frankenburg. До речі, MARSS, тут дві S, тому я так тягну, не єдиний партнер Frankenburg. Лише минулого тижня вони підписали угоду з польською Advanced Protection Systems APS. Там ракети Mark One також інтегрують як ще один інструмент перехоплення у складі системи ППО. Отже, маємо показову історію. Естонський стартап із амбіціями масового виробництва та британські або польські ракети з відпрацьованими сенсорними і командно-штабними платформами. Разом вони формують нове покоління багаторівневих систем ППО проти дронів, де ставка робиться на дешевизну, масштабованість та штучний інтелект.
Може здатися, що на DSEI показували тільки те, що літає, але, звісно, ні. Так, там представили нові модифікації НРК themis від Milrem Robotics, які ми вже могли бачити на фронті в Україні. Взагалі, на початку цього року Milrem Robotics заявляла про плани відправити в Україну 200 платформ themis. На виставці можна було побачити аж 5 варіантів цього НРК.
Два озброєні дистанційно керованими модулями з автоматичною гарматою та кулеметом. Також показали зенітний варіант themis, оснащений модулем з ракетами ПЗРК RBS-70NG. Ще одним варіантом озброєння для themis була багатофункціональна башта FMP від компанії MOOG. Вона призначена для запуску керованих ракет та БПЛА. Раніше також повідомлялось, що вона може запускати навіть зенітні дрони по типу американських «Койот». Серед ракет, які можна запускати з themis, є ПЗРК FIM-92 «Стінгер», різні протитанкові ракети, в тому числі ПТРК FGM-148 «Джавелін», а також ракети з напівактивними лазерними головками самонаведення. Загалом туди може встановлюватися безліч різних боєприпасів залежно від потреб замовника. Крім всіх цих варіантів themis, також був продемонстрований НРК MRCV з мінним тралом. Тобто група з декількох themis та інших РНК від Milrem Robotics тепер може протидіяти майже всім типам цілей, що можуть зустрітися їм на полі бою. І, що вкрай важливо, діяти автономно. Вони будуть здатні протидіяти бронетехніці, піхоті, літакам, гелікоптерам, великим безпілотникам і рухатися через мінні поля. Втім, серед незакритих питань лишається протидія FPV-дронам. Звісно, їх можна обладнати системами РЕБ, але це не допоможе захистити їх від FPV на оптоволокні. Ну а НРК – це не танк, здатний витримати багато влучань і який можна обладнати великим мангалом. Тобто, якщо в планах створення груп з таких НРК, то разом з ними необхідні будуть також машини, озброєні умовними автоматичними дробовиками та системою виявлення повітряних цілей. Таких на стенді Milrem Robotics не показували.
Hornet Air Guard – самозахист вашої бронемашини від дронів. На DSEI також вперше показали Hornet Air Guard – нову версію дистанційно керованої станції Hornet, оснащену набором для боротьби з безпілотниками. Цей комплект дає бронемашинам перший рівень захисту від дронів, 360 градусів виявлення, ідентифікація та супровід оптикою та навіть інтелектуальне димове маскування. Система вже перевірена в бою і стоїть на озброєнні французької армії. Головна фішка моделі – поєднання 40-мм автоматичного гранатомета з боєприпасами повітряного підриву і опціонального глушника та радіоперешкоджувача, змонтованих на окремому механізмі панорамування. Це не просто стандартна дистанційно керована вежа. AirGuard розвинули з базової Hornet RCWS, додавши можливість одночасно застосовувати як жорсткі методи нейтралізації, так і м'які. Концепція така: автоматичний 40-мм гранатомет займається прямим ураженням, наприклад, гранатами, що створюють ефективну зону ураження проти дрібних БПЛА. А тим часом на незалежному панмеханізмі може стояти радар або глушник, який відповідає за виявлення, супровід або глушіння іншого об'єкта. Тут важливий технічний нюанс. У попередніх RCWS радар зазвичай кріпили у фіксованому місці на вежі, його сектор огляду був обмежений тим напрямком, в який була звернена сама башта.
У Hornet Air Guard радар-глушник встановили на незалежному елементі внизу, тож цей механізм може вільно обертати сенсор по горизонталі. Він зберігає постійне відстеження цілі навіть тоді, коли основна зброя дивиться в інший бік. Практичний ефект – краще покриття простору і більша гнучкість у роботі з кількома цілями одночасно. Ще одна тактична перевага. Глушник можна направити на один безпілотник для м'якого виведення з ладу, припинення зв'язку або навігації, а автоматичний гранатомет тим часом стріляє по іншому безпілотнику, тобто система здатна на одночасне застосування soft kill і hard kill проти двох незалежних загроз. Це важливо в умовах, коли дрони заходять роями або працюють у зв'язці. Є і очевидні інженерні плюси. Розміщення радару глушника на вбудованому пані спрощує інтеграцію на платформу, тож не треба робити додаткові корпусні доопрацювання чи підсилювати кронштейни по всьому корпусу машини. Проте і недолік тут є. Місце в масиві вежі обмежене, і фізично одночасно використати великий радар і потужний глушник складно. Тож доведеться шукати компроміс: або пріоритет детекції з більшим сенсором, або пріоритет перешкоджання з більш потужним джерелом випромінювання. Hornet Air Guard – це прагматичне рішення для бронемашин, яке додає перший шар самозахисту від дронів, швидке виявлення, незалежний супровід та вибіркова нейтралізація. Все це в межах одного компактного модульного набору.
В компанію до того, що літає та їздить, морські безпілотники. Британія представила проект флоту безпілотних суден для патрулювання Атлантики. Міністерство оборони Великобританії прагне створити розгорнуту та постійну пошукову систему ASV протичовнової боротьби на великій території, побудовану навколо нових Type 92 Sloop безпілотного надводного судна та Type 93 безпілотного підводного човна. Першочергова мета полягає в моніторингу проходу ГУЙК – Гренландія, Ісландія, Британія. Ініціатива під назвою «Проект Cabot» прагне прискорити перехід королівського флоту до автономності з особливим акцентом на протичовнову боротьбу, інтегруючи безпілотні повітряні, надводні та підводні апарати, датчики та вузли з малою кількістю екіпажу, дистанційним керуванням та автономними засобами. Згідно з повідомленням про закупівлі, опублікованим у британському урядовому Contract Finder, Міноборони наразі шукає підрядників, щоб розпочати розмову між Королівським флотом та промисловими партнерами щодо можливостей, які прискорять перехід Королівського флоту до автономності. Реалізація проекту Cabot буде складатися з двох етапів. Перший – створення атлантичної мережі за моделлю COCONDO – Contractor Owned, Contractor Operated, Naval Oversight. Власність підрядника експлуатується підрядником, але під наглядом флоту. Безпілотні системи з малою кількістю екіпажу, дистанційним керуванням або повністю автономні, що будуть надані промисловим партнером місії, збиратимуть акустичні дані, що сортуватимуться алгоритмами штучного інтелекту, а потім передаватимуть їх до центру дистанційних операцій для аналізу персоналом Королівського флоту, пояснюють у британському Міноборони.
Ця схема має на меті значно збільшити масу та стійку присутність на морі, одночасно звільнюючи традиційні платформи Королівського флоту для інших завдань. Етап другий – побудова Атлантичного бастіону. Тоді має відбутися перехід до моделі GO-GO – Government Owned, Government Operated – власність уряду експлуатується урядом, в якій Королівський флот володіє та експлуатує безпілотні надводні судна Type 92 Sloops та безпілотні підводні дрони Type 93 Chariots. Міноборони наголошує, що наразі мета полягає в тому, щоб сформувати краще розуміння поточних можливостей ринку та потенційних розробок. В перекладі на людську вони шукають, хто може за це взятися і робити це не до 2070 року. Коли, і головне, якщо він буде повністю реалізований, проект Cabot має посилити здатність Королівського флоту виявляти, відстежувати та стримувати підводні човни по всій Північній Атлантиці, особливо навколо життєво важливого проходу Гуїк.
Компанія Rheinmetall перша показала нову систему постановки перешкод MAS Nova. Це наступне покоління вже відомої Multi-Ammunition Soft Kill System, яка багато років захищає кораблі від ракет і високоточних засобів ураження. То що ж нового презентували на DSEI? По-перше, MAS Nova отримала оновлену пускову установку з змінним кутом розсіювання та підвищеною місткістю для 81-мм боєприпасів Omnitrap. Тепер система здатна розміщувати 40 плюс 4 хибні цілі та відстрілювати їх швидше, отже, реагувати на загрозу ще більш оперативно. По-друге, запуск рою безпілотників, так званий 3D DS – 3D Decoy Swarm. Це нова технологія від Rheinmetall. Рій дронів створює тривимірну радіолокаційну сигнатуру, практично нерозрізнювану навіть для найсучасніших сенсорів. Більше того, дрони можуть відокремитися від корабля і маневрувати самостійно, імітуючи рухи судна, незалежно від вітру чи умов на морі. Це додає ще один вимір для маскування. Супротивнику стає важче зрозуміти, де справжня ціль. По-третє, нова пускова установка може застосувати не тільки рої дронів, а й довші 81-мм боєприпаси з більшою масою, що дозволяє брати на борт більший заряд, комбінувати різні типи боєприпасів або збільшувати дальність постановки перешкод. Змінний віяловий паттерн дозволяє створювати щільну завісу на різних дистанціях та точніше розташовувати хибні цілі. MAS Nova підходить для кораблів будь-якого класу. Її можна інтегрувати у наявні системи управління та озброєння з мінімальними змінами або використовувати автономно як окремий модуль. Першими кораблями, які отримають MAS Nova, стануть нові фрегати F-127 ВМС Німеччини. Отже, Rheinmetall фактично показала, як класична система Soft Kill перетворюється на багаторівневу платформу майбутнього. Швидший запуск, більша потужність, нові боєприпаси і навіть рої дронів-приманок, які самостійно відволікають ворога. Це додає флоту ще одну розумну ланку у протидії сучасним і майбутнім загрозам. Серйозно, подивіться новий випуск ланки. Цьом!
Як на мене, одна з найкращих новин з виставки. Drone Evolution розробляє дрони без китайських компонентів. Великобританія прагне стати центром у новостворених ланцюжках постачання військових дронів, вільних від китайських компонентів. Британська компанія Drone Evolution представила сімейство квадрокоптерів, де використані лише британські компоненти. Завдання полягає в тому, щоб виробляти достатню кількість своїх дронів, щоб конкурувати з китайськими за ціною. 15-дюймові квадрокоптери компанії розроблені максимально універсальними. Для легкості збірки та експлуатації використовують болти одного розміру та руки також одного розміру, які можна замінити на більші, щоб збільшити дальність, підйомну силу та корисне навантаження. Компанія розробила легкі та міцні скидувачі корисного навантаження низького профілю, що можуть нести до 7 кілограмів. Вони мають раму з вуглецевого волокна, їх легко ремонтувати в польових умовах. Змінна камера забезпечує денні та нічні можливості, змінна задня антена дозволяє додати можливості протидії радіоелектронній боротьбі. Наразі дрони на 95% виготовлені з компонентів, зроблених у Великій Британії, і Drone Evolution працює над тим, щоб досягти 100%. Коли уряд Китаю оголосив, що припинить експорт деталей для дронів у 2025 році, Drone Evolution почала проєктувати та розробляти власні запатентовані системи управління польотом та вбудовані радіочастотні блоки, а також електродвигуни. Наразі компанія виробляє прототипи електродвигунів, які будуть запущені у виробництво та виготовлені іншою британською компанією, тоді як батареї постачаються з Південної Кореї, а також від інших виробників з Великої Британії. Відеокамери будуть постачатися клієнтам на вибір з кількох джерел на заході Європи. Представлені трохи раніше дрони Runner і Sentinel використовують один і той же планер. Рух забезпечується чотирма електродвигунами, що живляться від двох акумуляторів Ares на 30 тисяч міліампер-годин. Двигуни активують 22-дюймові ротори з полімеру та вуглецевого волокна. А розміри дронів у розгорнутому стані становлять 750 на 750 на 150 мм. Ранер може досягати максимальної швидкості 83 км на годину і може доставляти 1 кг корисного навантаження на відстань до 40 км або 5 кг до 20 км. Sentinel – це прив'язана версія Runner, яка забезпечує постійне повітряне спостереження, при цьому довжина прив'язі становить до 50 метрів. Sentinel призначений для підтримки низки застосувань, таких як розширена розвідка, спостереження та рекогносцировка, РЕБ та ретрансляція зв'язку протягом тривалого часу. На DSEI була представлена також остання модель, розроблена та вироблена Drone Evolution – Scimitar. Вона в основному призначена для розвідувальних місій. Її швидкість у 190 км на годину дозволяє швидко досягати районів обстеження на максимальній відстані 20 км.
Drone Evolution вже отримала контракт Міністерства оборони Великої Британії на випробування. Шість пілотів навчалися понад 3 тижні на рівнинах Солсбері. Дрони компанії були об'єднані з танковими навчаннями для відпрацювання протидії дронам. Треба додати, що Drone Evolution з 2024 року постачає свої дрони в Україну. Підозрюємо, що тут випробування проходили ефективніше, ніж в Солсбері. Побажаємо їм удачі. Треба нарешті позбавлятися від китайців у дроновиробництві. Звісно, це не всі новинки, представлені на DSEI. Не можна, як то кажуть англійці, boil the ocean, тому закликаємо вас ділитися в коментарях тим, що ви бачили, читали про тенденції і окремі новинки на лондонській експозиції. Власне, кому, як не українцям, бути в курсі збройних розробок? Лишайтеся з Meykanemo, і ми всіляко будемо вам в цьому допомагати.